Яка ж ситуація біля Покровська і Мирнограда на даний момент? Реальна ситуація, так? Наскільки ця актуальна обстановка загрозлива для наших військ, адже там росіяни вже, напевно, з місяць говорять про повне оточення Мирнограда, чого не відбулося. Водночас наші військові відзначають, що справді з логістикою є проблеми, переважно доводиться дронами доставляти все необхідне нашим військовим, які тримають оборону Мирнограда. Чи Мирноград і Покровськ мають політичне значення, на вашу думку? Тобто, бо справді залишатися там в Мирнограді зараз дуже складно нашим захисникам, зважаючи на те, що є проблеми з логістикою, є проблеми з просуванням ворога по флангах навколо Мирнограда. Чи є сенс далі утримувати оборону цього міста, суто військовий, скажімо так, і який політичний вимір цієї операції, на вашу думку?
Ну, насамперед, я не готовий давати оцінки на рівні, чи треба обороняти, чи не потрібно обороняти Мирноград. Я і Покровськ, я в цій ситуації є доволі лаконічним, позаяк є військове керівництво, і вони бачать цю ситуацію. Я бачу її там зі свого якогось одного боку, я аналізую її, спілкуючись з військовослужбовцями, відвідуючи цей безпосередньо напрямок. І можу сказати те, що дійсно ситуація є дуже важкою. Дуже важка ситуація на Покровському напрямку, Покровсько-Мирноградській агломерації. Сьомий корпус ДШВ проводить феноменальну роботу з оборони населеного пункту. Їм вдається дуже багато, але ситуація дійсно складна. Днями була публікація Більд, що закріплення відбувається російських військ на всій території Покровська, що нібито Покровськ впав. Це не відповідає дійсності. Українські військові стоять в Покровську, захищають, обороняють місто. Південь населеного пункту за ворогом, центр ворог закріпляється, де-не-де тривають бої, і так само бої переходять на північну частину міста Покровськ. Тобто ворог фіксується, ворог намагається проникати далі і просуватися до північних околиць міста. Проте бої ще тривають, бої відбуваються, і наші сили оборони продовжують оборонну операцію. Битва за Покровськ триває. Мирноград. Ситуація з логістикою дійсно дуже і дуже важка. Вже немає автомобільного там сполучення, автомобільною чи іншою технікою вже ніхто не доставляє, логістикою не займається, не доставляє необхідний БК та провізію. Використовуються наземні роботизовані комплекси, використовуються дрони. Це є більш безпечні методи логістики, які безпосередньо допомагають нашим силам оборони. Ситуація є дуже складною, але, як я наголосив, є сьогодні військове керівництво, воно ухвалює рішення і відповідає за це рішення, має відповідати за це рішення. І, відповідно, ми в такому випадку будемо бачити результати саме з військового керівництва, хто які рішення ухвалить і які будуть подальші дії.
Той напрямок, де останнім часом ситуація змінюється на нашу користь і звідки надходять добрі новини, це Куп'янськ. Там, знову ж таки, без деталізації коментує ситуацію, зокрема, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський чи військові оглядачі, але всі вони констатують, різні джерела констатують, що Куп'янську ситуацію вдається потихеньку виправляти, ворога вдається зачищати в самому місті, відтісняти росіян з певних районів, де вони раніше перебували. На вашу думку, за рахунок чого вдається ситуацію переламати на даний момент, оскільки росіяни вже теж заявляли, і Путін навіть заявляв публічно, що все повністю Куп'янськ вони контролюють, там оточили, відрізали і так далі. Все це розбивається об ту реальність, яка зараз є. Як можуть розвиватися події далі?
Швидка робота, взаємодія підрозділів, які були підтягнуті в необхідний момент до Куп'янська, допомогла стабілізувати ситуацію. Це є питання резервів і питання взаємодії. Дві ключові речі, які допомогли сьогодні стабілізувати ситуацію на Куп'янському напрямку та безпосередньо в місті. Ворог було відсунуто ворога на північній околиці, проте там ще відбуваються все одно бої, відбувається процес з зачистки населеного пункту. Наші підрозділи роблять все необхідне для того, аби ворог не зайняв висотки, багатоповерхові будинки, для того, аби не встановлював контроль над якоюсь частиною міста, яке є розбитим. І для того, аби наші війська далі продовжили просуватися і відтискати ворога ще північніше. Саме тому і вдалося на сьогоднішній момент допомогти нашим силам оборони в Куп'янську саме завдяки швидкій взаємодії та необхідних резервах, які були підтягнуті до населеного пункту.
Іноді буває, заходжу на телеграм-канали там Z-пропаганди російської, читаю, що пишуть їхні так звані воєнкори, і багато хто з них от в контексті цих зустрічей в Москві з американцями, перемовин пише, що ну, зважаючи на той високий рівень втрат, який є зараз у російських підрозділів, в тому ж таки Покровську, на інших напрямках, їхні запаси, скажімо так, і потенціал активних штурмових дій, ті темпи, які ми зараз спостерігаємо, можуть вичерпатися за місяць-другий. Кажуть, от до весни можемо закінчитися, пишуть самі росіяни, ці зетники. Тому важливо зараз якусь ситуацію устаканити, зафіксувати, так би мовити, ті просування, які є, в дипломатичний спосіб. Так, з іншого боку, ми бачимо, що Путін транслює зовсім інші меседжі. Він транслює, можливо, таку надуману фейкову впевненість стосовно того, що Росія може воювати мало не безкінечно.
Яка точка зору, на вашу думку, переможе? Зрештою, як правило, реальність бере гору в той чи інший спосіб і доводиться все одно, тому ж таки, російському політичному, військовому командуванню шукати резерви, шукати засоби для того, аби продовжувати цю агресивну війну. Чи справді от Росія зараз стоїть на межі вичерпання своїх ресурсів і резервів?
Ну, я би так ствердно не говорив, що вони стоять на межі своїх ресурсів і резервів. На жаль, я би цього не казав, тому що в них велика територія, великий людський капітал, і вони його використовують саме для того, аби стирати на нашій землі. Чи є в них спроможності поповнювати військо? На жаль, є, і вони існують. Вони зробили низку різного роду законодавчих змін для того, аби поповнювати військо. В них строкова служба вже тепер, набір на неї розтягнутий на час впродовж усього року, а не тільки весна та осінь, для того, аби набирати особовий склад більше. Були зміни для іноземців, якщо ті хотіли би отримати громадянство Росії, вони були змушені відслужити у війську, відповідно взяти участь у війні. Тобто росіяни роблять ті кроки та ті речі для того, аби поповнювати свої резерви, і військо було і наповнювалося. Чи вистачить їм цього надовго? З тими втратами, в яких є, в них є проблеми, серйозні проблеми. Як і в нас, так і в них є серйозні проблеми з резервами, тому що а вже ж десь потрібно брати особовий склад, а вже ж десь потрібно поповнювати ці резерви, надходження людей має бути, і економічна ситуація має бути більш сприятлива для того, аби утримувати це військо, тому що так само є проблеми з санкціями, вони можуть цього не визнавати, але вони існують, і сам той факт, що є спад виплати за контрактів, і тепер контракти в російській армії такі привабливі, вказують на те, що російська економіка послаблюється і в них є проблеми з виплатами для військовослужбовців.
Тепер про наші резерви, власне, маю питання, оскільки, справді, останнім часом на найвищому рівні, і в тому числі президент коментував цей аспект, йде мова про те, аби змінити сам порядок і підхід до розподілу саме людських резервів, особового складу, мобілізованих по тих бригадах, які воюють на фронті. Зокрема, заступник голови Офісу президента і екс-комбриг 93-ї бригади Павло Паліса каже, що зараз мобілізованих справді розподіляють між бригадами дещо хаотично. Хтось нормальне поповнення отримує, хтось майже нічого. Навіть в багатьох матеріалах журналістів, які пишуть про війну, йшлося про те, що є певні підрозділи, де нібито існує пріоритет щодо поповнення, яким найперше надають, от, власне, людські ресурси, якщо так можна сказати, особовий склад поповнюють. Наскільки зараз ці підходи, на вашу думку, змінюються, оскільки є розпорядження президента, є відповідальні за втілення от цих змін, і Чи справді процес запущено? Наскільки от швидко можна буде відчути наслідки вже безпосередньо в військах і підрозділах?
Ну, наскільки мені відомо, Паліса з Гнатовим, начальником Генштабу, працюють над цими змінами. На одній з ставок їм доручили напрацювати формати змін для того, аби було рівноцінне та рівноправний розподіл особового складу мобілізованих серед бригад. Гнатов зараз перебуває у відрядженнях, наскільки я розумію, повертається з поїздки української делегації щодо мирного процесу. Відповідно, є процеси, які затягуються, є процеси, які вже реалізовуються. Той факт, що це вже давно назріла проблематика, її треба вирішувати, лишається фактом. Абсолютно правильна ініціатива, тому що дійсно є така історія, що є підрозділи улюбленці, підрозділи, яких поповнюють швидше, оперативніше і в першу чергу. Це, наприклад, є підрозділи славнозвісного одного полковника, який показує мапи незаблюрені на своїх столах і викладає такі фотографії, наприклад, і інші підрозділи, які це роблять і отримують. Має бути справедливий розподіл, тому що дуже часто є бригада може втратити в особовому складі, є переведення, є СЗЧ, і ці цифри можуть перевищувати те, що дає держава, поповнюючи цю бригаду, цей підрозділ. Має бути справедливий розподіл. Комбриг має розраховувати на якісь речі, він має розуміти якесь короткострокове і довгострокове планування для того, аби знати, що йому очікувати взимку, що йому очікувати весною. І такий розподіл особового складу яскраво реально якісно допоможе для бригади, для командування бригад, частин розуміти те, а що ж відбувається в нього з особовим складом. І тоді можна і вимагати від всіх однаково, вимагати обороноздатності, ефективності роботи. Я вважаю, що це абсолютно справедлива річ, і тим паче ідея розподілу на БЗВП людей, щоб вони проходили це відповідно відразу у військовій частині, базову військову підготовку, це теж є абсолютно якісна історія, тому що боєць, який приходить, він буде проходити вже навчання в реаліях своєї бойової частини, своїм підрозділом, своїм командиром, знати, де він буде служити і що він буде робити. Це абсолютно ефективна і правильна річ, яку треба робити на вже, тому що це зможе якісно допомогти підготувати особовий склад, і більше того, це збереже життя і безпека особового складу так само. Тому що в нас, ви добре знаєте проблему ураження по особовому складу в великих навчальних полігонах і навчальних центрах, і це через скупчення особового складу. Якщо ми перенесемо підготовку особового складу на бригади, це є менша кількість особового складу, це є якісніша підготовка, це є диференціація та розпорошення людей по різних невеликих навчальних центрах.
Андрію, дякую вам дуже за ці роз'яснення і за цю розмову. Андрій Ткачук був разом із нами.